А тепер по будиночку, що ми тут зняли? Це Юта. Ми приїхали зараз в Юту, отакий будиночок. Да, навкруги отака природка, типу, недалеко якесь М- Моаб місто, да, там якісь гори дуже красиві, будемо туди їхати дивитися. Тут так, на, на цю сторону е, нічого такого особливого, але приємно. Свірчки співають, отут можна світанок зустрічати. А на іншій стороні будиночка. Тут зустрічаєш захід сонця. Да? Такі от гори, тут прям шикарні гори, там ти що, треба на них якось залізти піти. <laughs> І на цих горах там взагалі можна буде і полазити з сином, коротше. О, дивіться, тут нормально такий ганочок. Можна сісти, сонечко світить і загораєш. Такий будиночок прикольний. Да, і тут, до речі, будинків багато. Ось якісь сусіди живуть. Ось тут люди теж живуть, да, бачите, які будинки, да? І тут, коротше, людей багато живе. Якась така цікава локація. Зараз подивимося, що всередині.